Вітаю, юні дослідники! Я, Володимир Вернадський, вчений, який присвятив своє життя вивченню нашої планети. Сьогодні я хочу розповісти вам про одну з найцікавіших та найважливіших речей на Землі – про біосферу. Уявіть собі нашу планету як великий будинок, де живуть мільярди мешканців, від найменших бактерій до величезних китів. Цей будинок ми називаємо біосферою. Біосфера – це особлива оболонка Землі, де існує життя. Вона охоплює частину атмосфери, всю гідросферу, води океанів, морів, річок та верхню частину літосфери, земної кори. Чому біосфера така особлива? Жива речовина, саме живі організми роблять біосферу унікальною. Рослини перетворюють сонячне світло на їжу, тварини харчуються рослинами або іншими тваринами, а мікроорганізми розкладають мертву органіку. Вся ця діяльність створює складну мережу взаємодій, яка підтримує життя на планеті. Постійні зміни, біосфера – це дуже динамічна система. Клімат змінюється, річки змінюють своє русло, з'являються нові види організмів, а інші вимирають. Але завдяки своїй здатності до саморегуляції, біосфера здатна відновлюватися після будь-яких змін. Вплив людини – найпотужнішою силою в біосфері стала людина. Свою діяльністю ми впливаємо на клімат, забруднюємо воду та повітря, вирубуємо ліси. Тому дуже важливо розуміти, як наша діяльність впливає на біосферу і як ми можемо зберегти її для майбутніх поколінь. Чому вивчення біосфери важливе? Вивчаючи біосферу, ми дізнаємося, як влаштований наш спільний дім. Це допомагає нам зрозуміти, як зберегти природу, розробити нові технології, які не шкодять довкіллю, та передбачати наслідки наших дій. Що ви можете зробити? Досліджуйте природу, спостерігайте за рослинами і тваринами, вивчайте їхні особливості. Бережіть природу, не смітіть, економте воду та електроенергію, сортуйте сміття. Розповідайте іншим про важливість охорони природи. Пам'ятайте, кожен з вас може зробити свій внесок у збереження нашої планети. Адже біосфера – це наш спільний дім, і від кожного з нас залежить, яким він.